Бувають такі випадки, коли одна консультація адвоката, яка триває рівно одну хвилину, може врятувати ціле майно. От цілий будинок, наприклад, в столиці. Суть. Помирає похилий батько, якому там за сімдесят, колись він розлучився з першою дружиною, у нього син років п'ятдесят. Син у нас, у нас вже всі юридично освічені, чули грім, але не знають, де він, отак і це екземпляр юридичної реалізації своїх прав. В реєстр заплатив там сорок п'ять гривень, витяг інформацію. Нема на батьку майна, хоча там непогані були стосунки, все. Ну і навіщо йому там йти до нотаріуса, приймати спадщину, витрачати якісь копійки, якщо він геній юридичної думки, з'ясував, що майна нема. А там друга дружина, на ній все записано. Він собі подумав, то, мабуть, батько все на неї переписав, нічого я не буду робити. За два дні до закінчення шестимісячного сроку, зовсім з другим питанням він звернувся на консультацію. Ну і розказує, що от там таке, таке, а крім того, чи правильно він поступив. Слава Богу, критичність у нього була присутня до власної, до власної ерудиції. І розповідаємо йому. Ну і питає, що а батько одружений був під час цього? Та, одружений. Дивишся в реєстр, підстава набуття права власності, договір купівлі-продажу. Тобто навіть не дарування, не спадкування, підстава, що дружина друга набула. Ну і людина подає заяву, три об'єкти нерухомості, відповідно він син, перша черга з дружиною, другою, і спадкує своїх півтора об'єкта нерухомості. Консультація тривала дві хвилини для того, щоб переконати людину, що не все вона знає. І то, що там десь по телевізору чи в газеті чуєш і думаєш, що так просто. Хоча це проста ситуація, таких ситуацій насправді дуже багато, коли можна поступити або так, або так. Там вправо підеш, все здобудеш, вліво підеш, нічого тобі не буде. Прямо підеш і ще й втратиш. Тому підписуйтесь на цей канал. Тут сотні консультацій по спадкуванню, нерухомості, сімейних питаннях. Можете по плейлистах передивитися, знайдете відповіді на своє питання. І уникайте юридичних помилок. Адвокат Володимир Клим. Дякую.